Де зараз на Новий рік можна купити ноутбук в Польщі?
Ходи. Йдеш? Ось.
Ні, слухай, та це дорого, блін. А можна щось, я не знаю, подешевше, щоб класне було состояние і не так дорого?
Можна. Ходи. Дивись.
О, то це друге діло. А що по чому? І що по баблу?
тисяча триста злотих, MacBook в золотому кольорі, тисяча шістсот п'ятдесят злотих і планшети по шістсот п'ятдесят, по дев'ятсот злотих, дивлячись, яка сама модель. І все це можна купити з гарантією дванадцять місяців у нас у Варшаві на вулиці Вольчинська, триста вісім. У нас безліч інших ноутбуків. Перейди за посиланням, ти можеш обрати той ноутбук, який тобі пасує. Там є характеристики, ціни і опис всіх цих товарів разом з фотографіями.
Слухай, ну це солідні вещи, я тобі хочу.